Почався новий рік. Двері в життя є відкриті, двері до сподівань, до надій і, безумовно, двері для проблем. Але я хочу почати цю першу передачу з відкритої студії, з людиною, яка буде вам цікава, тому що це є непересічний чоловік, тому що ця особа, яку ви сьогодні будете споглядати, чути і разом з нею думати і тішитися, це є людина, яка планетарного масштабу. Йому Господь дарував повні пригорщі мандрівок світом і неповторних зустрічей, дарував фах як випробування для історика, дипломата, науковця, журналіста, поета і письменника, і врешті-решт як для людини зі своїми пристрастями і своїми печалями. Натомість його душа виробила свій знак якості, неймовірну любов до життя, розуміння відповідальності за вчинки і слова і вічну потребу в русі. В його душі було і є багато любові. А відтак двійко дітей. І сьогодні неповторна Жанна, дружина і купа друзів від президентів до пересічних людей. Шлях до Олімпу був непростим. Син батьків, які вижили у Другій світовій м'ясорубці. Син тих, хто заклав йому фундамент, потребу знань філософських, економічних, політичних і, безумовно, морально-етичних. І серед цього розмаїття в його серце поселилась таки Україна. Надовго, назавжди.
Богдан Nahaylo народився в Англії. Виховання, можна сказати, структура британська, британська школа і стиль, але душа українська.
Ми дуже гарно починаємо наш цей телевізійний рік, тому що я так розумію, що Україна таки так чи інакше мусить з'явитися в Європі. Починаємо з Великобританії. Пане Богдане, споглядаючи вас і дещо зазнайомилася з вашими працями, я все ж таки хочу знати, яка є ваша філософія життя?
Ой, відразу.
Філософія життя, тому що батьки є українці. Це є той генетичний код, який у вас є тут. Філософія Богдана Нагайла. Як крутитися в тому світі і залишитися людиною з рівним хребтом?
Так.
Ну, я думаю, що, знаєте, для мене найголовніше це є гідність, людська гідність. Це для мене є засадниче. Я шаную в собі, моїх близьких і в людстві тих, які мають поняття гідності. Ті, що не мають того, я стараюся допомогти їм, щоб вони розвинули в собі це почуття. Ми всі смертники. Я починаю з позиції екзистенціальної. Чи ми королі, чи ми бомжі, як кажуть.
Жебраки.
Жебраки. Розумієте, але ми всі люди. Нам дано раз жити на тій землі і якось або заваджати іншим, або якось сприяти гармонізації нашого суспільства і якось зробити це життя більш стравним, уможливити в важких умовах психологічних, бо смерть нас все-таки жде, якось знайти в тому житті якийсь сенс, а він може бути різний для різних людей. Для мене, я маю і точку погляду екзистенціаліста, цебто для мене, знаючи, що смерть нас чекає, я вважаю, що треба боротися, так як Каму писав, проти абсурдності нашого положення людського. Можна або через віру в Бога. Якщо не вірить людина в Бога, то тоді виринає питання, а як нам жити? Одні не можуть, кінчають своїм життям. А ті, що борються проти тої абсурдності, як Сисиф, міф Сисифа, що ту скалу під гору, хоча вона буде знову котитись назад. Архімед, він сказав: дайте мені міцне місце, на якому я можу стати, дайте мені важіль, і я можу двигнути світом. І я вважаю, що краще двигати тим світом, якщо цей важіль – це є знання, це є, як кажемо ми на Заході, know-how, це є уміння спілкуватися з іншими. Іншими словами, не тільки відчути цей світ довкола нас і взяти все, що є найкраще, але і передати те, що ми, як індивідуум, неповторний індивідуум, теж може принести в це життя. Так що тут є поєднання і екзистенціальне від Каму і інших щодо абсурдності нашої ситуації. Но в тій ситуації ми кажемо, я знаю, що життя складне, абсурдне і смерть нас чекає. Ну, попри те, мимо того, я буду боротись, я буду старатись жити на повну пару і якось допомагати тим, які, може, трошки слабші, може, не розуміють так, може, не мають розвинуту таку поняття свідомості про життя і багатство Життя і неповторність життя. А Архімед, він дуже важний, бо він нам каже: знайдіть своє міцне місце. А моє міцне місце, яке мені мої батьки передали, це є Україна. Україна не тому, що я не є з тих патріотів, що вважаю Україна понад все, Україна краща за всіх і що я ексклюзивне таке. Для мене це є стартова позиція. Це є де я починаю. Тому що мені дано, я міг би був в Індії народитися чи в Мексику, напевно, це би була моя стартова позиція.
Що допомогло сьогодні стати так міцно на ноги, як ви стоїте, в професії, в мисленні, в позиції життєвій і в любові, врешті-решт?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання. І я думаю, що в моїх батьках гармонійно поєднались, була синтеза. Теза і антитеза. Мій батько був, я б не сказав чоловік без почуттів, але він був набагато більше раціональний і старався працювати для добра громади української. Самовідданий. Мама була більше емоційна, мама більше дбала про щоденні порядки, очевидно, не про якісь там глобальні питання. Мама з православного світу, з центральної України, з Київщини, батько з Тернопільської області, католик, греко-католик.
О-ля-ля.
І так, що в моїй родині була і м'якший цей підхід, це, як би сказати, чутливість і батька спрямованість, фокус на головне, так як він це бачив. Але я вважаю, що батько мій, Володимир Nahaylo, він по-своєму, бо це молодий чоловік, якого забрали, доля викинула із своєї батьківщини, який опинився на чужині, коли йому було, я не знаю, 20-21 років, розумієте? Він не закінчив якісь там вищі школи. Але він зрозумів, що знання, школа – це дуже важливо, і працювати треба над собою. І моя жінка <laughs> інколи сміється з мене, що я такий не дуже здатний вдома щось зробити там, чи наприклад, при машині, як механік, чи що. Але я пам'ятаю, мій батько завжди казав, як я хотів йому допомагати, чи в городі там, чи десь, як він щось механічно, він казав: сину, іди, іди читай, не мішай мені, іди, іди. Це важливіше для тебе.
Я так думаю, що хто з вами є знайомий, той дуже добре розуміє, з ким має справу.
Це і рівень дипломатів з вами рахується, і президенти рахуються з вами, і, дякувати Богу, видатні українці рахуються з вами, і навіть звичайні пересічні люди, як я зауважила, від вас горнуться, від вас дуже багато беруть. Це є, властиво, це читання, про яке ви зараз говорите, бо дружина дійсно казала, що навіть цвяха не вмієте забити. Пане Богдане, ви маєте дуже багато титулів. Ви є славний чоловік. Вам слава не заважає? Ось зараз переді мною фактично стоїть бувший директор Радіо Свобода. В Великобританії, і в Мюнхені ви працювали. Вам оці всі реалії не заважають жити? Ви залишаєтеся таким доступним, симпатичним, розумним і дуже рухливим, драйвовим чоловіком?
Якщо є визнання через заслуги якісь, я дуже радий. Слава — це не зовсім те слово, яке я би хотів, щоб застосовували по відношенню до мене. Якщо я заслужив респект інших своєю працею, своїм прикладом, добре. Але я є чоловік, який демократичних поглядів щодо інших. І я розумію, що не всі мають ті самі шанси. Є дуже головне в житті використати всі можливості, яка фортуна нам дає.
Угу.
Розумієте, я народився в середній Англії, провінційному місті, і завдяки моїх батьків, доброї школи, вибився в люди, як кажуть. Не всі мої колеги, які мали подібний шанс, могли це зробити. Я їх не осуджую, ми всі різні, але я за себе відповідаю, не за них. І я перед собою відповідаю, і коли я дивлюся в зеркало, я себе питаю: Богдане, чи ти себе зреалізував? Тобі було дано це і це і це.
Яка відповідь? Що відповідає вам дзеркало?
Дзеркало відповідає, що в міру можливостей, хоча, ви знаєте, кожен з нас, попри свою публічну персону, є елементи лінивості, є елементи, коли ми просто вже і, може, трошки байдужі стаємо, де треба відновити ті батареї. Знаєте, ми не є супер людьми. Кожен з нас має свої моменти пік і свої моменти, де просто не вже хочемо, щоб нас лишили в спокою. Але для мене я черпаю енергію не тільки від моїх близьких довкола себе, але від культури, від надбання літератури, кіно, мистецтва. І я розумію, що життя – це є постійний процес не так боротьби щодо виживання, але боротьби реалізувати себе, Я дуже хотів би щось лишити по собі, знаєте, якийсь знак. Навіть по воді, як кажуть. Але це як Симоненко, хто це писав? Симоненко, напевно, щоб не сказали грядущі, що його на світі не було.
Не було.
Розумієте, кожен відповідає за своє «я». І якщо я зможу передати щось, якщо я в тому ланцюгу людства, попри абсурдності нашої загальної ситуації як людство, бо ми не знаємо, що нас чекає через 1000 років, через півмільйона років і так далі.
Так, існування.
Але в тій схемі, в якій ми живемо, які ми для себе витворили і творимо як людство, я надію, що я свій маленький вклад зробив. А стартова позиція, як я вам сказав, це через українство. А українство – це ці двері, які теж відкрилися через проблематику України в контексті європейському. Це дало мені ключ до кращого розуміння довколишнього світу.
Довколишнього світу. Слухаю вас і зачаровуюся вашою мовою українською. Знаю, що ви знаєте понад 5 чи 6 мов. І дуже мені це подобається, тому що мислення у вас є українське. І хочу вам подякувати за те, що воно не є банально діаспорське, заплакане ваше і мислення, і трактування думок, і фактично і висловлення ваші є абсолютно європейські, достойні будь-котрого, як то кажуть, публічного визнання. Пане Богдане, серед тої такої величезної обойми можливості відбутися в вашому житті, ви обдаровані з дуже багатьох моментів. Чому саме журналістика і чому саме політична, я би так сказала, журналістика такого міжнародного класу? Що ніша українцями тоді була не заповнена тоді?
На жаль, не була вона заповнена. Ви знаєте, я виростав в Англії. Там фактично було дуже мало відносно українців. Перші приїхали десь на початку ХХ віку, в Ліверпулі була якась громада, ми не знали навіть про це. І було представництво УНР десь в 19-му році. Але основна маса, 30 тисяч, це небагато. Поляків тільки в Лондоні було 30 тисяч. А тих 30 тисяч, які були розкинуті по Британських островах у 50 різних громадах, осередках, це маленькі групи. Там, де я виростав у Вулвергемптоні, у нас було 200-300, може, українців. Ну, попри те, суботня школа була, 10 років я ходив у суботню школу, танцювали ми, співали ми, на мандолінах мусили грати. Де я був тої ночі, коли вбили президента Кеннеді? Бо всі на заході мого віку питаються, а де ти був тої ночі?
Я терпів на репетиціях мандолінових. Мені було 9 років, пальці боліли, бо струни мені врізалися і це все.
Різали пальці.
А ви знаєте, не було таких можливостей. Українці як такі могли себе проявити тільки на досить такому, я б сказав, обмеженому рівні, вийти на вулицю 10 тисяч, 5 тисяч і демонструвати перед посольством радянським. Я це не осуджую. Вони не знали, як по-іншому це робити. Не мали цих контактів політичних, не мали цього ноу і так далі. Мій батько вже тоді розумів, коли я був в гімназії, він казав: сину, нам треба журналістів. Дивися, дивися, ми не маємо голосу. Він теж розумів, що громадське життя є дуже важливе. Це теж та стартова позиція, але треба вибиватися, виходити і йти вище, добиватися, переконувати, привертати на свою сторону.
Так, це потужний засіб.
І я над тим застановлявся, він зі мною часто розмовляв, і мама, я казав: знаєте, мене історія цікавить, я хочу бути істориком, я хочу бути антропологом, я хочу бути археологом. І батько спокійно казав: так, сину, це все дуже гарно, але не забувай, ти українець, нам потрібно таких людей, які будуть нести нашу проблематику в ширший світ. Тому що я цікавився історією, то зрозуміло, що я і політикою цікавився. Політика – це є творення історії в сучасності, правда? І тому я подався на університет, перший, я думаю, з мого покоління, тих, що народилися в Англії, який пішов студіювати історію і політику. Мої колеги казали, це безперспективно. Де ти будеш, в якій галузі ти будеш працювати? Ти не лікар, ти не адвокат, ти не менеджер якийсь, ти не бізнесмен і так далі. Ну, я спокійно до того підійшов, і я дуже багато навчився. Я мушу сказати, що британські університети в той час були серед найкращих в світі. Та структура, та дисципліна теж, як вчили писати, формулювати думку, бути стислим, бути акуратним. Це мені дуже помогло, розумієте? Це із провінційного хлопця вже мені допомогло жити в столиці. А коли я зустрівся з професорами вищого гатунку, які мені казали: Богдане, ти розумний, але ти занадто хочеш все передати нараз. Натякай. Натяком, натяком, субтильно, рафіновано. І Абсолютно, абсолютно не старайся все нараз сказати, вибирай свої слова чітко, ясно, коротко, стисло.
Дуже мудра думка.
І я, знаєте, це мені дуже допомогло. І, очевидно, в ті роки я дуже працював над собою, дуже багато читав, історія, політика і так далі. Але в той сам час я переосмислював і українську історію. Ви розумієте, знову, це не критика покоління моїх батьків. Вони знали то, що вони знали. Я знав вже більше. Але трагедія в тому полягала, що це покоління, зокрема політичні лідери тої покоління, вони створили з нас, молодих, Франкенстайнів. Цебто вони хотіли дати нам життя, і щоб ми рухалися свобідно, були міцні і краще ту Україну представляли. Але ми вже по-своєму ходили, ми вже по-своєму, знаєте, і ми вже вийшли поза контроль.
Виробляли вже себе самі. Угу.
Для мене Україна колись, коли мені було 13-14, це в основному Галичина міжвоєнна. Так? Ну, знали ми про князів, там, про Хмельницьку і так далі. Але, скажімо, до і постчорнобильська Україна, Україна, де урбанізація, процеси урбанізації, процеси складні соціальні, економічні, і яка суть була тої політичної системи, не ті комуністи, руські чи щось таке, але субтильність того, націонал-комуністи 20-х років, Хвильовий, Скрипник, це все було відкриття для мене. Я тоді дуже любив, ви знаєте, в 60-х роках, це буйні роки на Заході, роки протесту, але це були дуже творчі роки.
Це роки свободи були.
Flower Power, ви знаєте, в Америці і так далі. Для мене Джон Байес, Ленард Коен, Джоні Мітчелл, вони були для мене кумири такі західні. Але коли я зрозумів, що в нас в Україні шістдесятників арештують в 65-му році за те, що вони теж хочуть бути собою, але висловлювати себе по-українськи, так, і з українськими вартостями. Не тому, що вони були заполітизовані і що їх саджають в концтабори і так далі. Це мене заставило по-новому думати про ту Україну. Я вже не думав категоріями УПА, ОУН, бандерівці, не бандерівці, там інші. Це все було важливо.
Пішов зовсім інший виток в розвитку України.
Але я вже тоді зацікавився сучасною Україною. Чим дишає та сучасна Україна? І, очевидно, це знову створило проблему із старшим поколінням, бо вони були абсолютно відірвані від це. Ви повинні розуміти, я думаю, що ті, що мали родичів на Заході, знали, бо не було прямого контакту, чи дуже рідкісний він був. І, ну, там пакунки присилали, листування якесь було, ну, дуже обережне, правда. І майже контактів не було живих таких.
Я виріс в родині, де я свого діда не знав, одного і другого, де свою бабцю не знав. Ми не мали того контакту, тільки вже за Андропова, сестру моєї маму пустили. Але до того часу я дуже-дуже працював не тільки щоб здобути знання, щоб вибитися в тому науковому світі журналістичному, але щоб провірити ще раз, що це за Україна, що настільки мені важлива, і щоб це був правильний образ, а не якийсь вимріяний рожевий.
Оце запрошення в дуже поважані інституції, яке я називаю Радіо Свобода. Що це було за явище для вас? Ви були дуже молодим чоловіком. І як ви собі дали раду? І чи дістали ви від того моральну сатисфакцію?
З того, коли вже я був відомий, відома фірма в Радіо Свобода в Мюнхені, дирекція американська захотіли, щоб свіжа кров вже з Заходу, цебто діти тих емігрантів із вже більш розвинутими професійним стажем, щоб вони там працювали. Мені подзвонили і запропонували, коли я вже був, кажу, відомим журналістом, щоб я переїхав до Мюнхену і там працював. Я трошки вагався, тому що я знав важливість Радіо Свободи, але ніхто з нас у 84-му році не міг передбачити, що нерушимий союз розпадеться колись там, вже незабаром. І тоді ще заглушували. І я мусив дуже вагатися з тої точки зору, думати про це, чи це буде мати якийсь ефект відповідний. А з другої сторони, я знав, що це американське радіо. До 70-го року це радіо було скрито, піддержано фінансово ЦРУ. Після 70-го року це все в дусі американської гласності вже Конгрес контролював, і по-іншому це все виглядало. Так що політичних якихось проблем я не мав. Мене запевняли, що якщо ти будеш там працювати, твій підхід, твоя лінія не американська, а ти маєш вести роботу так, якщо би це було радіо в самостійній Україні. Цебто фінансування є, ти повинен, очевидно, підтримувати вартості демократії і західні, а не комуністичні, але це заступає місце вільного радіостанції в Україні. І коли я попав тоді, і коли я мав честь стати директором у 89-му році, ви знаєте, це був критичний момент, коли все тріщало вже. І я думаю, що це були, мабуть, найбільш цікаві роки мого життя, попри дипломатію, попри працю в ООН. Якраз тоді, в тих ключових двох-трьох роках, коли я і сам поїхав в Україну перший раз, коли я зуміг створити мережу кореспондентів в Україні, в Києві, Львові, де-інде, коли я міг зробити з того радіо посилювача найбільш здорових голосів з України, а не просто повчати із Заходу, це мені дало величезну моральну сатисфакцію. І я відчував, що я все-таки щось зробив позитивного, корисного для свого народу.
Пане Богдане, так як наша перша зустріч з вами завершується, вам недавно виповнилася гарна, дуже кругла дата. Ми щиросердечно вас здоровимо з тим. І, мабуть, в другій частині ми поговоримо про те, а що ж таки зробив за ті літа пан Богдан Nahaylo, і саме для України. Буду дуже рада вас ще раз зустріти в тій студії. А вам на все добре, до побачення. Ось така була сьогодні відкрита студія для гарних, розумних і потрібних людей. На все добре, до побачення.